Привіт! Мене звуть Ірина Шкляр, мені 45 років. Моє захоплення акторським мистецтвом почалося ще у дитинстві. Потім школа, універ, усі конкурси, все це про мене. <laughs> Я навчаюся у акторській школі «Контрабас», вже є досвід зйомки у кіно «Вісім променів українського Різдва». Я декілька років назад я жила в Іспанії. І я гарно спілкуюсь іспанською мовою, я танцюю сальсу, бачату, я дуже пластична, рискована, гаряча чіка. <laughs> Hablo usted español, me gusta mucho estudia por actriz. Моя мета продовжувати розвиватися як актриса, навчатися акторському мистецтву, радувати своїх глядачів своєю харизмою. Буду рада співпрацювати. Цілую, Іра.